Під столицею ж від великої води інша біда. Кілька мешканців села Глеваха, що на Київщині, лишились газу. Майже місяць замість палива у їхніх трубах ґрунтові води. Але хто має ліквідувати аварію, люди знайти не можуть. Газовики ремонтувати прорив наразі відмовляються, тоді як селяни побоюються, що якщо вода відступить, їхні помешкання можуть просто злетіти у повітря. Що робити, коли справа труба, Олена Зоріна дізнавалась.
В электродуховку ставим режим, кастрюлю. И вот так вот в течение двух часов мы варим суп.
Оксана із сім'єю майже місяць живуть без газу. У будинку не працюють ані плита, ані опалення, немає й гарячої води. Шестирічна Лєра разом із братом, аби зігрітися, вдягаються, наче капуста.
Две пары э, носков и еще колготы, чтобы не было не холодно. И перчатки.
Справа у трубі, розповідає тато Роман. Замість газу там нині вода.
Ну вот она. Бурчит, булькит.
Із водою замість газу у Глевасі два будинки. Їхні двори і вулиця поруч затоплені. Про намагання комунальників полагодити трубу під водою нагадує лише ця калюжа із півтораметровою ямою всередині і характерний запах біля будинку сусідки.
Якщо стати е, тут, ось там, так, по-моєму, газу туди пахне.
Робітники там шукали місце пориву, але, як запевняють мешканці, зрештою їм відповіли.
Берите лопату, ройте сами, ищите, найдете трубу, нам позвоните, мы приедем, будем копать. Мне сказали, что мы платим деньги за сам газ, но за газопровод мы должны платить абсолютно отдельно.
Газогін до цих будинків прокладала приватна фірма. Візував проект «Київоблгаз». За паливо останньому Оксана сплачує більше тисячі гривень щомісяця. Але договору на обслуговування на руках немає. Нині обривають телефон аварійникам, та вони не їдуть.
Две тысячи.
Васильківська аварійна газа сто чотири. Що у вас?
У нас нет газа.
Зараз ми зайняті, я передам бригаді.
Приватники замість ремонту пропонують прокласти нову трубу. Не в землі, а в повітрі, звісно, не безкоштовно.
Там труба займет восемь тысяч, это самое большее. И работы там тысячи три-четыре потянет.
Хто ремонтуватиме стару трубу і, головне, кому вона належить, вирушаємо дізнатися в облгаз. Керівник філії небагатослівний.
В официальном письменном виде в облгаз.
Ані Оксану, ані журналістів ТVi слухати не хоче і швидко вказує на двері.
У меня есть официальная работа, у меня есть проблемы.
Так у нас же теж проблема.
Я же вам говорю, что ну,
Тобто проблема людей вас не цікавить?
любая официальная, э, официальный запрос, мы дадим официальный ответ. Будьте добры. Вы как? Из кабинета не выходите или что?
Лише надвечір до страждальців доїжджають ремонтники. На вулиці виявляють витік газу. Але коли усунуть аварію, поки не кажуть.
Как можно для детей вот не сделать газ, но холодно в доме.
Олена Зоріна, Ігор Сулій, ТVi.